Зараз півноги откуси сразу. <laughs> До речі, вгадайте вік конячки. Ай. Точно? Люди, а ви бачили маленьку конячку? Доброго дня, а вона не втече, оце поряд буде гуляти, да? Маленька конячка не втече, поряд буде гуляти? Кажу, маленька сама не тікає?
Ні.
Поряд гуляє? А можна підійти сфотографувати її?
А ті 6 років.
6 років, йо-моє.
Ну, вона ходить 11 місяців.
А яка вага? Це десь тонна її, да?
Нема тонни. 600 чи півтони. Тонни нема.
Відпочиває.
Що ви стали, бо коняку побачили?
Угу. Захотів сфотографувати. Яка година?